Привіт! Хочу засняти тобі відео і об'яснити, чому не стоїть використовувати електрики плюс молнії або дракони плюс молнії. Чого насправді такі мікси являються худшими міксами, якими можна тільки грати. Давайте я вам буду наводити приклади. Електрики, вони самі по собі зносять здання, які недалеко один від одного знаходяться. І коли ви граєте на 11-12 ратушах, то здання в основному слабі, і ви ще можете такими міксами грати. Частично пробувати. І це вам, звісно, не мішає, але ви повинні зрозуміти, що коли ви підніметеся на високі ратуші, такий мікс буде неактуальний. І тим більше такі мікси, у них дуже маленький процент брання трьошок. Тобто ви часто такими міксами можете руїнити собі атаки. Вам не потрібно такі мікси брати. Ви скажете: "Я вмію ним хорошо гуляти". Ну, у тебе може часу не хватить. Ти можеш попасти на погану базу. Повір, тобі такі мікси зовсім не надо. Ну, можна, я тобі даже покажу зараз, як це відбувається на самом ділі. Ось ми беремо електриків. Просто, ну, наглядний приклад. Беремо молнії і йдемо в атаку. Що ми тут бачимо? Зносимо ПВО. Ну да, тут би ще даже одна була. І куди, і що? І ми б десь отсюда би кинули отак електриків. Кинули би Вардена. І оце б, типу, у нас би була б така атака. Ну, люди добрі. Ви реально вірите, що такі мікси можуть брати трьошки? Повірте, 13-14 ратуша почнуть вам показувати, що такі мікси вже нікому не нужні. Хай ви нею можете двушку взяти, хай три, хай дві зірки, одна зірка вам обезпечена. Но три зірки ви ніколи не возьмете таким міксом якусь нормальну прокачану базу. Ну, серйозно, подумайте головою. От і все. Електрики пішли кругом, даже якщо герої викинуть, толку. Толку ніякого не буде. Так що, якщо вас просять не грати електриками плюс молнії або дракони плюс молнії, то прислухайтесь до таких людей, вони учать вас нормально. Вони учать вас гулять нормальними міксами.
Вибирайте такі мікси, допустим, переходьте на гібрид, переходьте на лаваша. Ні, я вам покажу, які мікси хороші. Не беріть тільки такі мікси, це вони ніякого толку вам не дадуть. Я електрики можу використовувати для фарма. Це міф, оце фарм-мікс. Но використовувати як електрики і плюс молнії — це глупо, брат. Дружище. От просто реально це сприйми, що це воно так. І якщо ти хочеш грати електриками і тобі нравиться цей юніт, тоді попробуй придумати правильну стратегію. Я можу тобі допомогти. І якщо ти так збереш, трошки підробиш тактику, то електрики зможуть брати трьошку. Ними можна зробити так хорошо, щоб ними брати трьошки. Але запомни, братан, ніколи не грай таким міксом, що в тебе або електрики плюс молнії усі, або електрики і повністю всі ярості. Це самі кончені мікси. Повір мені на слово. Є куча міксів, якими зараз грають люди. Вибери правильний. Начни гулять нормальними міксами, начни брати трьошки, і ти побачиш, що тебе в клані будуть набагато більше цінувати і ставитимуться до тебе краще, чим ти просто будеш грати тупо електриками. Тобі хочеться легкий простий мікс? Ну, можеш попробувати Єті плюс суперлучниці. Но я кажу, це, якщо ти гуляєш, то тобі просто важко буде на високих ратушах. І ти потім будеш просто як неадаптована людина. Так що старайся попробувати круті мікси, такими, якими грають всі. Ми тебе можемо легко навчити, но не зациклюйся на таких міксах. І якщо тебе учать і просять такими не грати, не грай. Так як багато ігроків ненавидять таких людей, які грають електриками плюс молнії. І їм просто не докажеш. Так що, братан, ти, я думаю, мене зрозумів. Роби правильний вибор. І будь крутим ігроком. Не думай, що в клеші можна просто випустити юнітів і ждать, коли вони трьошку возьмуть. В клеші це не так працює. Це працює, може, до 12 ратуші. У 13 вже появляється куча важкого дефу. І чим вищі ратуші, чим сложніші бази. Так що задумайся і візьми правильний вибір. Думаю, в тебе все получиться. Всім гарної ігри!